Вітаю усіх на нашому каналі. Сьогодні ми покажемо весь процес по пресуванню олії з насіння соняшника. Будемо працювати на нашому професійному пресі шістдесят п'ять тонн. Також працюємо на капролоновій діжці, покажемо весь процес детально і побачимо, який кінцевий результат ми зможемо отримати з такої культури, як насіння соняшника. Будемо пресувати один кілограм насіння, це очищене насіння соняшника. Потрібно нам зібрати нашу діжку для початку. Спочатку ставиться на нашу основу. Також у нас обруч нержавіюча харчова сталь. Використовуємо фільтрувальний мішок наш. Також хочу наголосити, що кінцевий результат по оливі завжди залежить від якості самого насіння. В залежності, з якою культурою ви будете працювати, якщо якість насіння відповідає, кінцевий результат буде чудовий по виходу. Тому що деколи є моменти з насінням, що насіння не відповідає і кінцевий результат, який очікуємо, не відповідає по виходу. Також ми використовуємо такого типу кільце, яке дає змогу нам, якщо у нас будуть якісь перекоси при пресуванні, тому що насіння може бути нерівномірно стояти, фільтрувальний мішок, дане кільце дає змогу нам зберегти фільтрувальний мішок, ресурс самого мішка. Він не дає змогу закусити і також не буде розриву даного мішка. Але фільтрувальні мішки в нас де розхідний матеріал, все залежить, з яким тиском ви будете працювати і з якою культурою. Завантажили ми наше насіння, ставимо наші капролонові диски, ми використовуємо три будемо диски використовувати. Два, це в нас товщина п'ятдесят міліметрів, ці в нас по двадцять п'ять міліметрів. І, в принципі, можна встановлювати на раму. Також у нас є такого типу ще наставка, вона дає змогу, коли у нас багато насіння, ми встановлюємо її і засипаємо повну діжку. Ну, поки ми не будемо використовувати, тому що у нас насіння один кілограм, нам вистачає самої основи. Так, встановлюємо наш носик. Все, поміщаємо діжку на раму. Виставляємо нашу діжку по центру відносно гідроциліндра. І, в принципі, ставимо зараз нашу тару і можна приступати до створення тиску в системі. Коротко про даний прес. Це наша професійна лінійка, це власне виробництво від гідроциліндра до маслостанції. Дана маслостанція у нас де три кіловати, вона розрахована на п'ять секцій, можна під'єднати до такого типу пресів і одночасно працювати з різними культурами. Вона дає змогу нам незалежно один від одного працювати. Ну, наприклад, ми, наприклад, тут працюємо з насіння соняшника, інші там може бути кунжут, чорний кмин. І в залежності, яку культуру вам потрібно, ми можемо контролювати відносно даного гідроциліндра і манометра тиск кожної із систем. Е, також надійний прес, який дає змогу вже виготовляти олію процесом холодного віджиму на клієнта. Е, може бути закритого типу виробництво, може бути відкритого типу виробництво, магазини. Такого типу вже обирають комплекти для того, щоб ефективно і продуктивно отримувати олію процесом холодного віджиму. Насіння соняшник — тверда культура, вона потребує для ефективної роботи з нею, це хоча б двадцять п'ять тридцять тонн. Ефективно і продуктивно будете отримувати олію процесом холодного віджиму. Даний комплект у нас складає шістдесят п'ять тонн, тут у нас є запас по потужності, він буде чудово справлятися, ми зараз будемо пресувати і кінцевий результат вже зможемо оцінити. В основному всі процеси по пресуванню олії відбуваються на протязі одної години. Можна дістати фільтрувальний мішок, перемішати і ще повторно пресувати. Але все залежить від вашої специфіки і ваших потреб в пресуванні олії. Комусь потрібна кількість, комусь потрібна швидкість. Так що це враховує, кожен враховує клієнт на свій розсуд. Буквально за декілька секунд ми маємо вже свіжу натуральну олію з насіння соняшника. Тиск маємо зараз в межах п'ятдесят бар, достатньо для культури соняшника. Така маленька рекомендація. От у нас процес відбувається, олія тече, ми нічого не чіпаємо. Доки олія наша тече, ми е, практично не впливаємо на даний процес. Тільки олія починає капати, ми можемо вже в момент того піддавати тиск в системі. Пройшло буквально декілька хвилин, ми бачимо, у нас процес починання капання. Ми в цей момент піддаємо, запускаємо електричну нашу маслостанцію і піддаємо тиск в систему. Все, нагнали тиск, виключили, і зараз у нас олійка знову потекла. На манометрі у нас було п'ятдесят барів, зараз в межах сто двадцять барів, і олія наша чудово знову тече.
Так цей процес відбувається протягом години. Можна швидше дістати фільтрувальний мішок і перемішати, можна годину потримали, оцінили результат по виходу і, в принципі, можна нову закладку закласти і продовжувати далі процес по пресуванню олії. Процес у нас пресування триває, пройде у нас година часу, ми зможемо оцінити результат по виходу і вже дістанемо, будемо детально покажемо, як дістати фільтрувальний мішок і завершити процес по пресуванню олії. Завершуємо процес по пресуванню насіння соняшника. В процесі віджиму ми отримали п'ятсот мілілітрів по виходу. Чудовий результат. В принципі, так як статистика показує, в межах сорок п'ять-сорок шість відсотків ми отримали в процесі пресування. Зараз вам покажу ближче, який результат ми отримали п'ятсот мілілітрів. Так, у нас залишається дістати наш фільтрувальний мішок і, в принципі, на цьому закінчується процес по пресуванню олії. Беремо нашу підставочку, ставимо на нашу основу і за рахунок резинового молотка вистукуємо. Так. Так виглядає фільтрувальний мішок після пресування. Наше кільце, яке дає змогу зберегти ресурс фільтрувального мішка. Ну і, звісно, насіння можна використовувати після пресування. Практично всі культури, які використовують після пресування, вони ще використовуються в різних цілях. Так що, кого цікавить обладнання для пресування олії, є різні моделі, починаючи від домашнього використання, більш професійні, більш потужніші є моделі шістдесят шість тонн, сто тонні комплекти, які дають змогу працювати з різними культурами. Якщо вас цікавить професійна лінійка, це вже обладнання, яке, е, дійсно дасть змогу вам ефективно і продуктивно виготовляти олію процесом холодного віджиму. Так що підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати корисні відео та поради. Обов'язково лайк. Всім пока!